Почнемо з того, що я займаюся професійною косметикою вже 5 років. Зараз почався сезон вже активного сонця. А як обрати собі правильний SPF? А для чого цей SPF крем, ніхто таки не пояснює. А я тобі зараз поясню. Почнемо з того, що ультрафіолетові промені – різновид сонячного випромінювання. Є три види: UVB, UVA, UVC. UVC затримує озоновий шар, тому вони нам не загрожують. А UVB і UVA – бандитська коварна групіровка. UVA складають більше 90% сонячного світла, який ми поглинаємо. Він проходить до нас навіть через легкий одяг. Такі собі злодюжки. А чим же ці злодюжки небезпечні? А підказка криється у самій абревіатурі UVA, де буква A – це aging, тобто старіння. Проникають вони глибше, ніж UVB промені, та доходять до середніх шарів шкіри. Там вони вступають в стосунки з жиром та водою, і в них народжуються вільні радикали. Адже ці падлюки пошкоджують самі клітини, їх ДНК та волокна. Як наслідок ми отримаємо пігментацію та фотостаріння, алергії та виходимо ми на стежину старіння шкіри. Але найгірша дія вільних радикалів з вірогідністю викликати новоутворення та онкозахворювання. І це вже не виправити у косметолога. UVB коротші промені, ніж UVA, і вони не проникають так глибоко в шкіру. Також вони не проникають скрізь одяг, скло і хмари. В похмуру погоду ми в безпеці. А яка ж тоді небезпека від них? Підказку шукаємо в абревіатурі. B – це burning, тобто це сонячні опіки. Вони є винуватцями червоної, як рак шкіри, і так само можуть призвести до онкології. Тепер зрозуміло, чому не можна пхатися на вулицю без SPF крему. Тому нам потрібен якісний SPF крем. І я можу порекомендувати вам крем від Bruno Vasari без тону або з тоном. Також є стік сонцезахисний, який класно носити в сумочці, або SPF Fluid. То зараз я вам покажу SPF крем 40 з тоном на обличчя. Цей крем я можу рекомендувати. Користуйтеся кремами з ефективним SPF захистом.